Бажаю міцного і непохитного. Мене звати ФУНТ, і сьогодні на відео ми будемо розглядати ось цей чудовий, я сподіваюся, подарунковий бокс від генерала Черешні. Перш ніж його відкрити, хочу сказати, що сам генерал Черешня – це один із провідних виробників FPV-шок, які забезпечують практично всю лінію фронту своїми дронами. Також, окрім звичайних FPV-шок, там є дрони-перехоплювачі повітряних цілей, наземні комплекси управління дронів і все тому подібне. Сама коробочка виконана досить якісно, із цупкого такого картону у фірмових кольорах генерала Черешні з їхнім брендингом. Всередині щось є, і це <laughs> не може не радувати. Тож давайте відкривати. Так. Збираємо дрони, розбираємо ворогів. Нас зустрічає слоган самого виробника. І перше, що у нас тут трапляється на очі, це такий значок. Ось маленький, який можна причепити чи до футболки, чи до піджака, чи будь-куди до одягу. І ходить із такою черешенькою. І, власне, тут написано сам слоган «Збираємо дрони, розбираємо ворогів». Ми знаємо ціну дрібницям. З маленьких деталей складається надія, сила і перевага. Черешня – маленький символ великої роботи, що об'єднує нас. Дякуємо за довіру і спільний рух уперед. Прикольненько. Так, поки одложимо. Далі у нас футболочка генерала Черешні. Досить таки непогано упакована. Давайте її витягнемо звідси. В білих кольорах. Ось, власне, сам лого. Ух. Дивіться, як на звороті тут. Власне, вироби. Ось дрон-перехоплювач. І цілі, які, власне, знищує цей дрон. Всякі зали, ланцети і тому подібне. Ось, можете поглянути. Так, ну що, давайте одягнемо її. Так. Ну, власне, сіла непогано, досить таки приємна. Мені реально досить подобається. Далі у нас фірмовий блокнот із ручкою. Все пробрендоване. Блокнотик тактильно досить приємний. Ще знадобиться.
Так. З елементів одягу це не все, і нас зустрічають ще такі шкарпетки від генерала Черешні. Тут написано "Генерал Черешня" і самі черешеньки. Так, а далі у нас тут Павербанк. Павербанк на 10 тисяч мА. Цікаво, чи він також пробрендований. І да. Ось такий невеличкий, компактний на 10 тисяч мА. Так, коти бавляться. Якраз в період блекаутів, коли часто відключають світло, досить незамінна річ для того, щоб підзарядити свої телефони, гарнітури і все тому подібне. Так, далі нас ось така коробочка зустрічає, і це у нас термос. Також брендований, але не впевнений, що на відео буде видно. І патчі. Ось такий патч Генерал Черешня. Ось такі очі. Отакий червоненький. І лого безпосередньо самої черешеньки. Любі друзі, тільки що ми оглянули цей прекрасний подарунковий бокс від генерала Черешні, і я радий сповістити вам те, що у вас є шанс виграти два таких бокса. 10 листопада стартує мій новий збір на 200 тисяч для батальйону безпілотних систем "Небесна Кара" 54-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо на цифрову наземну станцію управління дронами-перехоплювачами, які будуть збивати повітряні цілі, типу Зали, Ланцети, Орлани і всякої іншої нечисті, для того, щоб нищити весь їхній розвідувальний ударний потенціал, який перебуває в нашому небесному просторі. За кожен донат кратний 100 гривень у вас є шанс виграти один такий бокс. А за найбільший донат ми розіграємо інший подарунковий другий бокс. Тож, приєднуйтеся до розіграшу, долучайтеся гривнею, поширюйте збір, всю інформацію про нього і підтримуйте Сили оборони України. Слава Україні!